Соус сладкий чилі. 700 грам солодкого перця, 300 грам гострого перця, 100 грам часника. Все змільчить і добавить 800 грам цукру, 50 грам солі. Варить після закипання 15 хвилин. Тепер ми додаємо крохмал розведений, 50 грам кукурудзяного крохмалу, розведеного в 200 грамах холодної води. А ще ми будемо додавати 400 мг яблучного оцета. Крохмаль додали, додаємо яблучний оцет 400 мг і проварюємо ще 10 хвилин, і потім получиться у нас солодкий соус чилі. Закривати у баночки. Крохмаль зараз схватиться, соус загустіє, і до всіх м'ясних блюд буде чудовий, густий, смачний, солодкий соус чилі з червоного болгарського перцю.